Ну що, анекдот про Віталіка і для Віталіка. Лежить Віталік з жінкою в ліжку, і там йому наярює якась Альбіна. Постійно на телефоні то смски, то дзвінки, то смски. Він скидає, скидає, жінка ж то засікла. Ну, сказала вона Віталіку, що їде у відрядження, зняла квартиру прямо напроти свого будинку, купила такий гарний бінокль, знаєте, з гарним збільшенням. І сидить же ж, чекає. Ну, тут же ж, як жінка й думала, під'їжджає через деякий час під їхній під'їзд таксі бізнес-класа, звідти виходить розкішна блондинка Альбіна, та, що дзвонила, заходить до них у під'їзд, підіймається на їх поверх, заходить до них в квартиру. Жінка ж уже прикрутила збільшення в той бінокль, сидить, дивиться, жде, що буде. Ну, роздягається ця блондинка. Естественно, в неї грудь четвертого розміру. Ну, прес, леопардова білизна, вся така, знаєте, на каблучках, така прям. І Віталік її, айтішник, з пузиком. <laughs> Труси грязні сімейки, спереді жовте, ззаді коричневе. Стоїть тако, чухається, знаєте, чухається. Жінка дивиться в бінокль на то все, каже: «Боже, як перед Альбіною стидно».